Друзі, слава Україні! Слава Збройним силам України! Не забуваємо дякувати хлопцям і дівчатам, які нас захищають, і допомагати, допомагати і ще раз допомагати. Тільки разом, тільки до української перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Мої друзі, я знову вітаю вас на своєму каналі і сьогодні продовжую приготування серії смачних і простих рецептів з курячої грудки. І, власне, сьогодні я пропоную приготувати ще один бомбезний просто рецепт. Зараз покажу. Дивіться. М-м-м. Як же ж ароматно! Це нереально соковиті і смачні м'ясні гнізда з томатами і моцарелою. Це дуже смачно, корисно і просто як завжди. Тому давайте збиратися скоріше на кухні, вже почнемо приготування, ну тому що дуже вже смачно.
Друзі, і якщо ви дійсно ще не пробували готувати таку страву, я щиро вам рекомендую обов'язково спробувати і подати її для себе і для своїх рідних. Це точно буде смачно. Отже, для приготування м'ясних е, гнізд нам знадобляться такі інгредієнти. Зараз вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і записуйте чи зберігайте, або шукайте опис під цим відео. Там обов'язково все є і не на одній мові. Так що користуйтесь. А починаємо ми з приготування начинки. Власне, для цього спочатку на квадратики розрізаємо цибулю. Ось так. Дві середні цибулини. Масу я написала їхню. І відправляємо відразу на пательню рослинну олію, на якій будемо обсмажувати овочі. Туди ж відправляємо вже нарізану цибульку. Зараз поріжемо два зубчики часничку, сюди ж теж відправимо. Ось так. Швидко, просто є. І моркву нам необхідно натерти на крупну тертку. Дві середні морквини. І також відправляємо все у загальну пательню. Все, друзі, відправляємо на середній вогонь і просмажуємо п'ять-сім хвилин, не більше. Ось так, не забуваємо помішувати, щоб нічого не підгоріло. Все. Моя, мої овочі смажились сім хвилинок, бачите, як вони виглядають. Вимикаємо, нехай охолоджується, а тим часом куряче філе, ось таке я беру. Спочатку промиємо, а далі зробимо з нього фарш. Все, фарш я зробила. Далі беремо велику миску, в якій будемо замішувати всі інгредієнти. Туди відправляємо фарш. Далі обсмажені овочі, які вже встигли е, вистигнути гарнесенько, два яйця, Тепер е, я додаю вершки, можна сметану, можна йогурт, що у вас є. І спеції я додаю сіль, е, мелений коріандр, мелений перчик і мелений мускатний горіх. Це, в принципі, стандартні спеції, які я люблю додавати до м'ясних страв. Ще інколи додаю копчену паприку. І все гарнесенько перемішуємо до однорідності. Так, друзі, фарш у нас ось такий виходить ідеально. Тепер беремо форму, в якій будемо запікати. У мене ось така, можна брати ще більшу. Я ось так гарнесенько її змащу оливковою олією. І, власне, дивіться, переходжу до формування майбутніх м'ясних гнізд. Дивіться, я руками формую ось такі чи маленькі кульки. Розмір можете підлаштовувати під себе, як вам завгодно, але лишайте між ними ще місце, тому що нам воно знадобиться. Тому форму можна брати більше. Ось так, дивіться. Тепер я беру чашку і притискаю, роблю такі заглибини. Бачите? Можете змащувати її у холодній водичці, щоб нічого не прилипало. Я спочатку чашкою, а потім ложкою, змочуючи ось у холодну воду, власне, роблю трішечки глибші наші ямки. Ось так, швидко і просто. Підготували, власне, і зараз будемо переходити до начинки. Для цього нам необхідно взяти ось такі інгредієнти: це моцарелла, томати, сметану, свіжий часничок і сіль за смаком. Можете додати ще якихось спецій, які ви полюбляєте. Всі інгредієнти є, звісно, під цим відео, тому переходьте і дивіться. Отже, друзі, для начинки нам необхідно просто порізати і змішати всі інгредієнти, вони є взаємозамінними. Наприклад, я використовую тут сир моцарелла, мені подобається, як він себе, власне, веде, як тане, але можна використати будь-який інший твердий сир. Нарізаємо ось такими середніми кубиками, відправляємо в миску. Далі я беру ось такий один середній томат і теж його нарізаю на кубики і буду відправляти, власне, до всіх інгредієнтів для начинки. Ось таким чином. Є така справа. Є. Далі сюди я натираю часничок свіженький, можна додати сухий, можна додати ще зелень, що забажаєте. Солимо, дрібку солі буквально, можете спробувати, дивлячись, який у вас сир. І додаю сюди сметанку. Можна додати вершковий сир, можна йогурт. Перемішуємо все, начинка готова. Тепер, друзі, переходимо, власне, до останньої нашої справи. Це будемо начиняти. Я беру десь приблизно по одній ложці, в мене виходить дев'ять м'ясних гнізд.
Десь приблизно по одній ложці з гіркою. Ось так. Розправляємо гарнесенько і майже все готово. Духова шафа в мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів. Відправляємо туди наше м'яско на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Бачите, ось в процесі запікання я відкрила, погляньте, скільки соку там. Чудово! В кінці, після приготування, можете додати зелень. У мене це петрушка з власної грядки, тому смачніше вдвічі. Все, і, власне, ось така краса у нас виходить. Дуже смачно, просто апетитно, соковито і корисно. А зараз я обов'язково, друзі, покажу, які вони виходять всередині. Тому дивіться. Так, друзі, м'яско виходить дуже-дуже ніжним і всередині нереально соковите. І ви знаєте, що е, навіть і не скажеш, що це приготовано з курячої грудки. Реально не відрізнити просто від звичайного, там, іншого, більш жирнішого м'яска. Тому, друзі, готуйте обов'язково, смакуйте і лишайтесь зі мною. На вас чекає ще багато смакоти. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підтримуйте український контент, тому що це важливо.